Латвія, Литва і Естонія сьогодні від'єднали свої енергосистеми від російської мережі. Це частина плану інтеграції з ЄС та посилення енергетичної безпеки. Очікується, що 9 лютого о 14:00 за Києвом країни синхронізуються з європейською мережею після короткого періоду автономної роботи. Нагадаю, країни Балтії припинили закупівлю російської електроенергії ще у 2022 році після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, але досі використовували російську мережу для стабілізації частоти. Міністр енергетики Латвії заявив, що процес від'єднання відбувається без перебоїв. У районі підстанції Резекне посилено охорону через можливі спроби саботажу. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, питання, звичайно ж, всі країни Балтії приєдналися до Європейського Союзу ще дуже і дуже давно. І от тільки зараз вони від'єдналися від російської мережі. Чому так довго? Ну і чи ці 3 роки, якщо вже не закуповували електроенергію, не дали можливість зробити це раніше, бо вже ж і Україна від'єдналася ще в 22-му році.
Ну, це сталося там поза технічних причин, тому що це було не так просто зробити, синхронізуватись, це велика робота, і потрібно було повністю забезпечити стабільність роботи енергетичної системи країн Балтики разом з країнами Європейського Союзу. Для цього потрібно було створити відповідні заходи, великі інвестиції в країнах Балтії і також зробити лінії передач відповідні, які пов'язували країни Балтії з Польщею та скандинавськими країнами, для того, щоб чітко синхронізувати системи. І на це було витрачено близько 1,6 мільярда євро. Інтенсифікувався цей процес останні 5 років. І крім того, в принципі, частково цим країнам було вигідно бути синхронізованим з Росією з точки зору надійності роботи, значить, і стабілізації частоти, перетоків, ціни електричної енергії. Але вже після того, як почалася російсько-українська війна, ще в 2014 році з окупацією Криму, ці країни зрозуміли, що Росія може використовувати електроенергію як зброю, і тому почали пришвидшувати процес синхронізації. А для цього просто у них особливо великих причин для цього не було.
Тобто все по факту відбулося тоді, коли треба, так?
Так, тобто, коли вони відчули загрозу, що не головне – це ціна, а головне – це безпека.
Цікавий ще аспект, пане Володимире, що тепер буде для жителів цих країн? Чи стане дорожча для них електроенергія, чи вони вже і так платили по цінам Європейського Союзу?
Дорожче вона не стане, це точно, тому що ці країни 3 роки вже не купують електричну енергію, не 3, 2 роки вони не купують вже в Росії та в Білорусі. Просто там вони підтримували чистоту останні 2 роки і через перетоки, і все. Тобто тому на ціну це ніяк не вплине. Вони вже зараз купують електричну енергію в країнах Європейського Союзу, ну і самі, власне, збільшили виробництво своєї генерації на власній території і за рахунок зеленої енергетики і насамперед. І також вони побудували систему накопичення енергії, балансуючі потужності. Це дозволяє цим країнам впевнено дивитися в майбутнє.
Пане Володимире, якщо немає ніякої такої секретної інформації, чи можете ви поділитися, як нам вдалося Україні тоді, ну це буквально ж сталося ледь не 24 лютого, наскільки я пригадую, що Україна перейшла в 22-му році на європейську цю систему. Як ми справилися з цим завданням і наскільки тоді ми могли б бути, ну от, чи міг це той аспект використати ворог, якщо тут немає якихось таких надзвичайних секретів?
Ну, це вже, ви розумієте, це план був как би ще визначений синхронізацією з Європейським Союзом енергетичною стратегією до 2035 року, яка була затверджена урядом в 2017 році. Це тоді ще було визначено, і, між іншим, я особисто своїми руками, коли керував розробкою цієї стратегії, записав, що синхронізація має відбутися української енергетичної системи з європейською в цій енергетичній стратегії. І тому після прийняття цієї енергетичної стратегії України пришвидшилися відповідні роботи. І в першу чергу тут заслуга, мені здається, компанії «Укренерго», яка, значить, основну роботу зробила для цієї синхронізації, і все відбулося достатньо вчасно. Росія планувала, що от якраз ж війна почалася з моменту Значить, коли Україна ввійшла в режим роботи енергетичного острову, тобто від'єдналася від російської системи, і Росія думала, що Україна не зможе впоратися з цим завданням, тобто вона війде в роботу в систему енергетичного острову, але не зможе синхронізуватись з європейською системою. Це дозволить Росії швидше окупувати Україну через те, що Україні не буде можливості і достатності енергетичних ресурсів. Але не так сталося, як гадалося. Україна вже в березні 2022 року успішно синхронізувалася з країнами Європейського Союзу, вже зараз працює в синхронному режимі, і це дозволяє нам стабілізувати постійно енергетичну систему, оскільки країни Європейського Союзу постійно нам надають аварійну допомогу, а також ми імпортуємо значні обсяги електричної енергії з Європейського Союзу в умовах дефіциту потужності через російські атаки на нашу інфраструктуру.
Пане Володимире, ситуація з ЗАЕС, яка наразі? Те, що ми без неї, і чи не вдасться росіянам її під'єднати, там, не знаю, для живлення чи Криму, чи Донбасу, чи що там вони собі хочуть, окупованих наших територій.
Ну, поки що не вдається. Ну, зараз вони швидко цю лінію електропередач роблять, будують і надіються, що вони зможуть запустити станцію, під'єднати свої окуповані території, українські окуповані території до цієї мережі. І ну, подивимося, я думаю, що це не можна дозволити їм це зробити. І взагалі мені дивує, чесно кажучи, позиція пана Гроссі, керівника МАГАТЕ, коли чітко Рада керуючих МАГАТЕ вказала на те і видала три резолюції, а Рада керуючих МАГАТЕ, вона вища за самого Гроссі. Гроссі – це тільки виконуючий директор, він має виконувати рішення, значить, Ради керуючих МАГАТЕ. А там було три рішення, в які чітко зазначається, що невідкладно повернути Україні Запорізьку атомну станцію. Невідкладно. Але чомусь жодного разу пан Гроссі про це не сказав, чомусь він жодного разу не сказав, що незаконно була ця, значить, електростанція захоплена російськими терористами і постійно їздить до них цілуватися, обніматися. Це є відео, такі матеріали, є фотоматеріали. От нещодавно він приїжджав в Україну, а потім поїхав обніматися зі своїми друзями в Росатом, в Міністерство енергетики Росії. Тобто це позиція цього пана надзвичайно дивує. І крім того, треба зазначити, що реально керує МАГАТЕ не він, він це тільки така ширма. Реально керує секретаріатом МАГАТЕ, тобто органом МАГАТЕ, це такий собі пан Михайло Чудаков. Це громадянин Росії, це тіньовий король МАГАТЕ, який є заступником пана Гроссі і очолює департамент ядерної енергетики і керує там у нього ще 100 громадян Росії, близько 100 громадян Росії. Оце от реальні люди, які керують МАГАТЕ і роблять все можливе, щоб не виконати рішення, значить, Ради керуючих МАГАТЕ. От така ситуація зараз.
Вдячні вам за те, що розказали нам про неї так в деталях. Ну і, звичайно, про те, що відбувається там в країнах Балтії. З Росією співпрацювати не можна. Це вже всі розуміють, ті, хто хоч колись мав з ними справу. Дякую вам, пане Володимире. Володимир, дякуємо, що відгукнулися.
Дякую вам за запрошення.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру.